Ще й нормально. Тут діти сиділи, переховував він тут. Трошки сиділи в погребі, а тоді відкривав погреб, і вони заходили в хату. Голодні сиділи цілий тиждень, то в погребі, то в будинку. Мобільні телефони він забрав, вони не могли нікому сообщити.
11-річна дівчинка та 12-річний хлопчик провели 5 днів домашнього ув'язнення за зірвані у чужому дворі персики. Так їх карав за проступок 45-річний чоловік, співмешканець матері. У цій хаті діти жили з матір'ю, співмешканцем та 80-річною бабусею. Пенсіонерка розповідає, боялась заступити за дітей, сиділа в своїй кімнаті. Каже, так наказав співмешканець.
Це моя комната. Загнали мене в куток. Ну, це вдовоя.
Розповідає, чула, як чоловік періодично заводив дітей з погреба в хату і бив.
Поки я ще не спала, так що гуп, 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 усе. Та Таня кричить, не трогати, пообіцяв, що я бити не буду. І він знову, бідне, знову заплаче. А все перед тим, як я побачила, уже родини хлопець. Пухли, поводачима пухли.
Після 5 днів побиттів і ув'язнення мати з дітьми серед ночі втекли з дому, до куми.
Пустила, світ включила, вони пострижені ж як попало, і сині очі, руки понапухші, ноги, а діти як попало, грязні. Ну, з торбами прийшли, каже, тут одіяло із покривалом, думали, десь у сіні перележить, ну, вирішили до тебе прийти. Я кажу, ну я вас ложить спати не буду, я зараз поліцію буду визивати. Ой, не треба, ми боїмось, ми так утекли, а його він заснув, ми вирішили втекти. А він нас, каже, бив із 28 числа, 5 днів, каже, не випускав нікуди.
Анна викликала поліцію і швидку.
Періодично їх зачиняв у погреб, тоді бив у хаті, там на коліна ставив, головою об пол загадував битися, палкою їх по голові бив, у їх же там очі позапухши в обох, як на пасіці побули. А тоді руки ж поперебивав їм.
Більше діти постраждали, ніж та жінка, да?
Да, більше, він їх бив.
І за що він їх бив?
Ну, полізли там до дядька одного персика вирвали, зеленого.
Олег живе в цьому селі. Травмовані діти його друзі. Він лазив з ними за персиками у цей двір. Каже, зірвали 3 плоди з цього дерева. Не їли, бо не стиглі. Господар побачив і пожалівся на дітей батькам. Поспілкуватись з господарем персика не вдалося.
Жінка з дітьми тепер перебувають у Коропській лікарні.
Є закриті черепно-мозкові травми, струс головного мозку. У дітей є множинні переломи кісток верхніх кінцівок, є множинні гематоми, садна голови, обличчя, шиї, верхніх і нижніх кінцівок, тулуба. До них приходить і служби, і психолог, і соціальні працівники. Вони бояться додому, тому що оці спогади їх. Коли я оглядав хлопчика, так, <clears throat> я побачив на голові старий рубець, такий від рани, такий чималий рубець, десь 3,5 до 4 сантиметрів. От, я його спитав, кажу: "Саша, а звідки в тебе це рубець на голові?" А він каже, що це мене раніше, десь там пару місяців назад, відчим ударив відром по голові. Я думаю, що він над ними знущався вже і раніше.
Співмешканця поліція забрала з дому. На столі таки залишилась недопита горілка, на ставку покинуті вудки з уловом.
Поліція казала, тягом його тягом.
Поліція тянула його, зв'язаного.
Тягом.
Не хотів іти.
Сопротивлявся, казав, я нет, я такого не делал.
Я такого не робив. Це сім'я була неблагополучна, стояла на обліку. Десь 3 роки вже.
Чи ще до того, як
Ще до його, як він до цього, як прийшов він сюди жити. Вживала алкогольні напої, разом вживали.
Поки господарів нема, у дворі залишаються негодовані кози, свиня, коти і собаки. Служба у справах дітей Коропської громади, що ходили з перевіркою сюди раніше, насилля в родині не фіксувала, каже Валентина Жук. За словами хірурга Коропської лікарні Василя Ціпуха, діти з матір'ю пробудуть в лікарні тиждень, потім буде амбулаторне лікування та реабілітація. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.